Ми сиділи, пили просто, і я заснула. То есть я проснулась уже, когда уже убили Юрка.
Ви Юрія знали цього, так?
Да, ми жили у нього.
І як його вбили, ви не знаєте деталі?
Ні.
Ви чули постріли?
Ні.
У вас в хаті рушниця зберігалась якась?
Ні.
Ну, а хто його вбив, ви не знаєте?
Ні.
В міліції вам натякали, можливо, на когось, чи підказували?
Казали, щоб підписали там, то есть те, що там писали хлопці, щоб я підписала, вони те саме написали, і щоб я підписала.
А ви читали, що там написано?
Ні.
І ви підписали? Зрозуміло. А про що вас питали?
Та я ж говорю, я в такому шокі була, що я не знаю, і при чому. Ще й випивши.
Тобто ви на допиті були не в тверезому стані?
Да.
Сильно не в тверезому чи?
Да.
Ви пам'ятаєте, що вас питали на допиті, чи не пам'ятаєте?
Особо нет.
Про рушницю питали?
Да, питала.
А казали, в кого була рушниця, чи ні?
Я не бачила вообще нічого.
Ага, тобто ви так і сказали, що ви не бачили.
Да.